Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Конфлікт між добром і злом є одним із центральних мотивів Біблії. Чи знали ви, що саме Святе Письмо описує цю боротьбу не як абстрактну ідею, а як цілком реальний конфлікт із конкретними учасниками – Христом і сатаною? Біблія говорить про боротьбу, яка розпочалася ще до створення світу і триває досі. Це непросте питання, але сьогодні ми будемо розбиратися в цьому і говорити з нашим гостем, пастором Олександром Ващиніним, який докладно пояснить нам, як Біблія описує боротьбу добра і зла, і як це знання може змінити наше життя і, можливо, навіть увесь світ. Добрий день!
Добрий день.
Пан Олександр, раді, що ви доєдналися. Скажіть, будь ласка, як ваші справи?
Слава Богу, слава Богу. Дуже приємно вас чути, дуже приємно бути з вами в прямому етері. Да, і все добре, слава Богу.
Супер, супер. Раді, що у вас все добре, що ви сьогодні з нами. Розкажіть, будь ласка, от ви як фахівець, можна так сказати, як Біблія описує конфлікт між добром і злом, бо ми трішки намагалися сьогодні розібратися. От що ви скажете з цього приводу?
Непросте питання, тому що в Біблії дійсно Біблія описує цей конфлікт, і ми знаємо, що це в книгі пророка Ісаї, книгі пророка Єзекіїля, книзі Об'явлення.
Угу.
І ми бачимо через ці пророцькі такі важливі розділи, ми бачимо, як там описує Біблія цей конфлікт. І навіть можна так сказати, що це не просто конфлікт, це війна.
Угу.
Наприклад, коли ми відкриваємо книгу пророка Ісаї, 14 розділ, то там таки, знаєте, пророк Ісая описує Люцифера, і він каже, що як впав ти з неба, рання заря. І він описує цей конфлікт, чому це сталося. І він каже, що цей Люцифер, він казав, піднімуся до неба, вище Божих зірок поставлю свій престол, сяду на високій горі. Але потім, і він навіть каже, що я хочу бути подібний, як Всевишній, а далі пророк Ісая описує, що буде з ним, і слова Бога, що він буде, що Бог його знищить. І це підтверджує також пророк А також ми бачимо це в книгі Об'явлення, тому що, знаєте, коли ми читаємо, знаєте, такі <laughs> різних авторів, то ми бачимо, як вже в Новому Заповіті, коли ми відкриваємо книгу пророка Об'явлення, і ми бачимо, що це не просто була, знаєте, якби там війна, ця війна, а написано, що цей Люцифер, він навіть взяв третину небесних зірок, ангелів, він приєднав до себе, можна так сказати, спокусив їх.
Угу.
А далі в 7 вірші написано, що на небі сталася війна. Михаїл та його ангели розпочали бій. І це те, що Біблія говорить нам про те, що там був не просто конфлікт, а це справжня війна. І ця війна потім, ми коли відкриваємо книгу «Буття», і ми бачимо, що Бог створив наш світ, і він був дуже гарний, дуже такий класний, можна сказати, приємний.
Угу.
Але в третьому розділі ми бачимо, як сатана спокусив Адама, Єву, перших людей, і ми бачимо, що ця війна перейшла на нашу землю. Тому, якщо ви знаєте, тільки одного пророка була б написана війна, то це, знаєте, можна сказати, а може цього не було. А як написано двічі, і ми бачимо, що воно продовжується на нашій землі, то це дійсно Біблія, Слово Боже, сам Бог каже, що війна продовжується на нашій землі.
Угу. От, пан Олександр, ви згадали, що ось ця війна, навіть не боротьба, а війна справжня, вона описана не в одному місці. Чи можна сказати, що якраз таки ця боротьба, війна, вона є центральною темою в християнському вченні? І якщо можна, то чому?
Дивіться, <laughs> я можу сказати 100%, що це центральна тема. Це чому ми це кажемо? Коли згрішив Адам і Єва, коли вони згрішили, то, знаєте, коли Бог одного разу сказав, що якщо ти візьмеш цього плода і з'їш його, то ти смертю помреш.
Угу.
Але коли вони згрішили, то є в Бога справедливість і є в Бога милість. І по справедливості людина повинна була померти. Але Бог каже, не хочу вбивати, дуже люблю людину, яку я створила. Але по закону повинна, щоб людина померла. І тоді ми знаємо, що зробився план спасіння. Христос каже, я тоді помру за людину. І ви знаєте, коли ми відкриваємо старий заповіт, ми бачимо, що люди приносили за гріх, в Біблії написано, жертву за гріх.
І ми всі розуміємо, коли ми, знаєте, так от досліджуємо Біблію, то ми всі розуміємо, що той агнець, який вмирав за гріх людей, він має символ, символізує Ісуса Христа. І коли ми читаємо книгу Івана, 3 розділ, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина, і ми розуміємо, що Христос прийшов на нашу землю, Він віддав своє життя, Він помер за кожного з нас. І ми розуміємо, що ця боротьба, яка почалась там на небі, продовжилась тут на землі, вона продовжилась і коли Христос прийшов на нашу землю. І коли Христос віддав своє життя заради людини, заради спасіння людини. Тому ми розуміємо, що ця боротьба, ця війна є центральною темою у християнському вченні. Тому що Христос прийшов в наш світ, на нашу землю, віддав своє життя і помер.
Угу. Дякуємо, пане Олександр. От ви описали все, що зробив Ісус Христос. Після цього всього, чи можна сказати, що війна і боротьба, вона завершена, чи навіть після цього всього, що Ісус зробив, війна все ж таки ще триває?
Це 100%, що війна триває, тому що сьогодні ми бачимо, що в Біблії багато віршів є, які описують, що війна продовжується ця. І вона продовжується, тому що хоч і Христос помер, Христос воскрес, але сьогодні ми розуміємо, що є насіння, можна сказати, церкви, це ми люди. І ми сьогодні ще не спасені. Ми знаємо, що Христос прийде на нашу землю, і Він тоді зробить так, що сатані, Люциферу тоді вже буде кінець. Але сьогодні ще війна продовжується, і війна продовжується за кожну людину. Війна продовжується за те, щоб людина могла або отримати спасіння, або загинути. Бог дає сьогодні можливість. В Біблії ми читаємо, ну знаєте, ось коли ми читаємо в Старому заповіті пророків або в Новому заповіті, ну саме такий простий приклад, сам Христос в Євангелії від Матфія, наприклад, 24 розділ, він описував, що буде в останні часи. І він каже, що сатана буде спокушати людину, будуть, знаєте, <laughs> ці лжепророки, вони будуть намагатися зробити так, щоб людина повірила сатані, не вірила Богу, не вірила Христу, не приймала Христа, щоб вона не приймала заповіді Божі.
Угу.
Це описує Христос, це говорить Христос. Тільки, саме такий простий приклад, це в Євангелії від Матфія, 24 розділ. Але якщо показати вся історія, Христос прийшов, ми бачимо, як в цьому світі вже люди не приймали, і навіть заповіді Божі не приймали, не приймали істину Божу. І тому ось вона, сьогодні ми можемо сказати, що ці всі моменти, і не тільки пророцтво, а Слово Боже показує, що війна продовжується. Люди або приймають спасіння і вірять в Христа, або навпаки, або вони повністю відрікаються від істини, або не бажають слідкувати за істиною, вірити істини, приймають своє щось інше.
Угу.
Ну, ось так. Тому я хочу вам сказати, що 100% війна продовжується.
Так. Добре, за це зрозуміло. А от скажіть, будь ласка, пане Олександр, чи є якісь конкретні прояви в нашому сучасному світі, що цієї духовної боротьби? Можливо, якісь такі конкретні, які от можна побачити, як то кажуть, своїм власним оком, фізичним.
Ну, давайте, <laughs> звісно, звичайно, давайте я вам ще раз, от хочу вам просто ще раз відкрити Євангеліє від Матфія, 24 розділ, і от декілька віршів хочу вам прочитати. От дивіться,
Давайте.
зараз секундочку, щоб ви тут мене відволікли. І дивіться, що говорить Христос. Коли ви будете чути про війни і воєнні злочини. Дивіться, війна. Ми бачимо, коли людей вбивають. Навіть сьогодні в Україні у нас війна. Ми бачимо, що немає миру. Ми бачимо ці наслідки, тому що Бог каже, що сатана прийшов для того, щоб губити, щоб робити зле на нашій землі. Розумієте? Далі написано, повстане народ проти народу.
Угу.
Це сьомий вірш. Далі написано, це тільки початок страждань. Бог каже, що буде не тільки війна, буде важливі такі моменти, буде багато-багато хвороби. Язви будуть, розумієте? І ми це бачимо, і це не тільки в 24 розділі, ми читаємо книги Об'явлення, які будуть жахіття на нашій землі, землетруси. От на цьому тижні ми вже чули, що там було на нашій землі.
Угу.
Тому ми бачимо ці наслідки, і ми розуміємо, знаєте, як в книгі Йова, В книгі Йова описується такий діалог між Богом і сатаною. І Бог показує, що є Йов, який праведний, який вірний. І ми бачимо, що сатана каже, ну, недаремно Йов такий праведний, в нього все добре. Тому що Бог каже, він каже, ти захищаєш його. А Бог каже, ну давай подивись, що якщо ж ти забереш нього. І тоді сатана починає діяти. Він вбиває його дітей, він забирає в нього всю, він руйнує його домівки. Розумієте, от сатана продовжує робити те, що він зробив із Йовом. Тому ми бачимо, що ці всі дії сатани, вони продовжуються на нашій землі. Тому ми і бачимо, що боротьба проявляється і в нашому сучасному світі, тому що вплив гріха в суспільстві, пропаганда аморальності, знаєте, люди сьогодні, дивіться, скільки сьогодні людей зраджують один одному, знаєте, не довіряють, сім'ї розлучаються, дітей залишають, вбивають. Ну і це ми бачимо, що ця боротьба, вселенський цей конфлікт, він продовжується на нашій землі. І я вірю, я знаю, я впевнений, що 100% кожна людина сьогодні, яка живе на нашій землі, вона постійно в якійсь боротьбі.
Угу.
Розумієте, немає миру, немає спокою ні у кого.
От, пане Олександр, дякую вам за відповідь. Ми, як християни, знаємо, віримо, хто остаточно переможе в цій боротьбі. Є, можливо, якісь конкретні приклади з Біблії, які ось поставлять крапку в цьому питанні? Можливо, люди, які ще цього не знають, і в них є питання, хто переможе в боротьбі в цій війні духовній?
Вперше хочу сказати, Бог переможе. Тому що <laughs> написано, що врешті-решт ми читаємо, що Бог візьме, в книгі Об'явлення написано, що Бог візьме цього сатану, і він його, знаєте, не просто там в'язницю посадить, а він його знищить. Це 100%. Він його знищить, і Бог далі написано в Об'явленні створить нове небо, нову землю, і всіх спасенних, які вірили, довіряли, він їх візьме або воскресить. І якщо люди будуть живі зустрічати Бога, він їх візьме. Якщо померли, Бог каже, я вас воскрешу, і ви будете завжди зі мною. Це перший момент. Що стосується людей, я хочу сьогодні з послання апостола Павла Єфесянам, 6 розділ, Бог каже, сьогодні на нашій землі є сатана. І Бог каже, я хочу тобі допомогти, щоб ти взяв мою зброю. І знаєте, з 13-го вірша написано: візьміть Божу зброю, щоб ви могли дати опір у той день, коли сатана вас буде спокушати, щоб ви могли вистояти, щоб ви могли все подолати. І він каже, в першу чергу, 14-й вірш, це для кожній людині, він каже, стійте і підпережіться істиною. Потрібно, знаєте, така, щоб була броня праведності. Праведність – це характер. Потім Бог каже, що потрібно взяти щит віри. Він каже, коли ви будете вірити, довіряти мені, то ви зможете всі ці нападки, ви можете бути збережені, тому що це віра в Бога, вона буде захищати. Потім Бог каже, візьміть шолом спасіння, і це Боже Слово. Тому можу сказати, що це дуже важливо, щоб кожен віруючий, який не просто каже, я вірю в Бога і все, а щоб ми взяли Слово Боже, вірили, молились, читали Слово Боже, щоб ми могли знати істину і жити в істині. Не просто, знаєте, казати, що у Бога є 10 заповідей, а щоб ми могли виконувати ці заповіді.
Угу.
І останнє, що хочу сказати, написано в 18 вірші, моліться. Потрібно молитися, знаєте, щоб кожен раз, коли виходимо із дому, кудись йдемо, щось плануємо, щоб ми могли постійно довіряти Богу, молитися, просити Його охорони, просити Його благословіння, просити захисту, просити мудрості, і Бог поведе. Тому ось такі моменти, поради, які дає Слово Боже, і тоді ми знаємо, що коли ми будемо мати оці, навіть такі прості речі, віра, Слово Боже, знаєте, істина Божа, молитва, то Бог нам допоможе вистояти, і ми тоді будемо дійсно діти Божі. А Бог, в свою чергу, переможе сатану, але він каже, а я тобі допоможу також всі спокуси подолати.
Амінь. Що тут ще сказати, крім цього? Дякуємо вам, пан Олександр, за такі гарні відповіді, за таке інтерв'ю, в якому ви ось так гарно все розклали по поличкам. Дякую, що доєднались до нас. Гарного вам дня.
Дякую вам і вам найкращого, найдобрішого. Нехай Господь кожного благословляє, охороняє і допоможе, щоб ми постійно довіряли, молились і вірили в те, що Христос одного дня спасе кожного з нас.
Амінь. Всього найкращого.
Найкращого з Богом.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.